Флешмоб звернений до небесних сил, вервиці, запалені свічки, національний прапор і серця наповнені вірою. Ось так, сформувавши прямісінько у центрі міста живий хрест, небайдужі івано-франківці молилися за Україну. Ініціатори всього декілька осіб, та за лічені хвилини до них приєдналися випадкові перехожі. Втім, час для молитовної акції обраний геть не випадково.
З 3 до 4 години є година милосердя в нашій церкві. І цей час була така Фаустина Ковальська, в якій Бог якби під час її видінь, свята була така, їй просто якби об'явив, що ця година для Бога є годиною милосердя. І в цей час він особливо відкритий своїм милосердям до того, щоб прислухатись до тих прохань, які маємо в своєму серці.
Негаразди в Україні, кажуть учасники акції, спричинені тим, що люди відходять від Бога, тож чим більше громадян навернуться, тим менше стане труднощів. Тому й моляться вервицю до Божого милосердя, роблячи свій духовний внесок для залагодження конфлікту у державі.
Молитва за те, щоб Бог поблагословив нашу державу, щоб всяке зло, всяка біда і всякі негаразди обминули нашу державу, щоб цей конфлікт, який є, він пройшов мирно, щоб дійсно не було кровопролиття, не було провокацій.
Я переживаю за долю нашої країни, за Україну і вірю, що найбільша сила, це, яка є, це Бог. Так і молитва, і, звичайно, суспільна активність разом можуть зробити чудо для нашої країни.
Подібні акції спробують проводити ще у різних частинах міста, аби залучити якомога більшу кількість людей до молитви за Україну.